Жіночий одяг TERRANOVA. Спідничка з екошкіри есочка. Платтячко таке легесеньке, максі довжина. Емочка, така спідничка на замочку, есочка, шорти L, S спідничка, М легесеньке платтячко, четвертний рукавчик, довжина йде за колінце, ікс ель, також таке легесеньке платтячко, максі довжина, спідничка есочка, елічка, легесеньке платтячко, спідничка S, L, есочка, ікс ель, есочка, таке легесеньке платтячко, ззаду йде по спинці замочок, спідничка L, есочка, такі штани широкий крій, легесеньке платтячко на запах, також таке легесеньке платтячко ікс ес, легесенька спідничка, довжина йде за колінця ікс ес, емочка, спідничка S, спідничка М з екошкіри.